Ліквідація наслідків негоди триває вже кілька днів поспіль. До цього залучаються працівники різних комунальних підприємств, зокрема й «Запоріжремсервісу». Зараз комунальники працюють в Дніпровському районі. На балкон одного з багатоквартирних будинків впала зламана вітром велика гілка. Аби її дістати, застосовують автовишку. Зробити це одразу не вдається, тому гілку розпилюють.
Разом із зеленими будівельниками це такий спеціальний підрозділ у структурі муніципальної аварійної служби, які займаються усуненням аварійних ситуацій внаслідок негоди, які виникають. Це повалені дерева або гілки, які несуть загрозу життю громадян або майну. Громадяни звертаються у міський контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят, і ці заявки переадресують на Запоріжремсервіс, і зелені будівельники виїжджають і усувають такі аварійні ситуації. Не тільки Запоріжремсервіс виконує такі роботи, а й інші комунальні підприємства. Це і Зеленбуд, це Титан, це підрозділ Кобра, також аналогічні заходи здійснюють. Тому намагатимемося якнайшвидше все зробити.
Комунальники просять водіїв автівок не заважати роботі важкої техніки і паркувати свої машини у дворах лише в призначених для цього місцях.
Часто роботу зелених будівельників ускладнює ситуація на внутрішньодворових дорогах, бо не завжди може техніка під'їхати, аби швидко виконати цю важливу роботу, яка є, ті завдання, які є перед ними, через автомобілі, припарковані біля узбіч і під'їздів. Тому, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до громадян, враховувати ситуацію, особливо після негоди, не наражати на небезпеку власне майно і давати можливість комуналь-, комунальникам виконувати свою роботу.
Прибране гілля комунальники перероблюють на щепу одразу на місці за допомогою дробарки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.